Начинаю ремонтные работы по мопеду. Зараз знімаю боковые крышки. Буду добираться до карбюратора. Промывать будем карбюратор, воздушный фильтр. Тоже двигатель трохи промию. И будем начинать работы перед запуском мопеда. Итак, друзі, почистив я карбюратор, почистив воздушный фильтр, промив тут трошки так усе. І там я ще вставлю відео по поводу цього патрубка, який я там з ним трохи доработки зробив. То що двигатель реально був задушений із завода цим патрубком. Короче, отакі от дела. Як ви думаєте, це нормально? Отак виглядить деталь після доработки. Поставив я, получается, новый бронепровод, присоединив усе, пробував завести, і в мене не получилось. Того, що немає на двигателі іскри. Получается, отсоединив тут, провірив, вообще немає іскри від катушки. Значить, буду сейчас разбирать цю кришку. Тут ось, як ми бачимо, уже, наверное, у предыдущего владельца спадала цепка и ударило, разбило крышку. Я думаю, скорее всего, что проблема в том. Либо запороло катушки, либо что-то другое. Ну, короче, разберу, потом включусь. И снял я крышку. Вот такая картина под крышкой. Все вже окислилось. Двигатель, як я і казав, не розбирався, ще он заводська краска. Тут усе тоже помечене по заводу. Так. Ну, при первому осмотру я такого чогось серйозного, кроме ржавчини, нічого не виявив. Короче, сейчас взяну тестер, начну прозванивать, потом включусь. Так, поменял я, получается, крышку другую генератора. Перемив генератор, усе попрочищав. Тут тоже почистив, витер усе, вимив. Ось, получается, старая крышка, яка стояла. Вона вон разбитая. Не годиться. Кришечки ці я переставлю на цю, що поставив кришку. Отак от. Закрутив кришку генератора. Тепер буду приступати к регулировке клапанов. Хто не знає, як виставляти мітки на головці. Ось мітка, кружочок, рисочка. На магніті буковка Т.
Зазори 0,05. Упуск і випуск. Тут я бачу, що у нас зажало клапан впускний. Випускний клапан зазор є, даже більше, чем надо. Буду регулировать. Впускний клапан, якщо зажимає, це зажимає того, що воздушний фільтр забитий пилюкою, песком разним. Зато затягує клапан. Отак от. Буду регулировать. Отрегулировал клапана. Тепер будемо запускать. Песня. Я вже скажу чесно, заводив перед цим. Ну, конечно, от результата я довольный. Двигатель працює, конечно, так як надо. Так, зробили ми по двигателю, получается, генератор назад я поставив, тоді кришку на передню звездочку новую поставив. Тут, получается, кришка була з актива. И, получается, маятник не давав, ну, получается, кришка упиралась у маятник. Пришлось подпилять кришку, щоб вот так вот стало. Так. В принципе, сейчас усе запускається, робить. До двигателя претензій вообще ніяких немає. Тут я встановив такий фільтр на бензин. Хороший. Так. Тепер я думаю заняться рулем, поменять руль. Оцей, що стоїть, зниму. Поставлю другий. І получается, по пультах тоже ось кнопок немає на пульту. Пульт у мене правий є новий, я заменю. Лівий пульт тоже треба перебирати, тому що тут он кнопки немає. Ну, короче, буду заниматься. Поставлю другий руль. По електроніці тоже надо робити, тому що поворот только один, і то, короче, не рабочий. Тут усе. Тахометр не робить, передачі не показують. Робить один спідометр. Ну, короче, буду разбираться. Отак от. Ось так виглядає новий руль. Я думаю, що набагато буде получше, чем предыдущий, той, що стояв.
Так. Отакий установив пульт. Правий пульт у нас новенький. Лівий пульт той, що був, тільки що переробив його трошки, кнопку встановив. Отак усе робить. Буду дальше подключать. По фарі у нас тут усе замки робить. Так от. Подключив проводку по мопеду. Фару, поміняв у фарі скло. Тепер робить підсвітка, світ. Замок такий поставив ось. Це замок, получается, не мопедовський, а з електроквадроцикла. Ну, тут получается наоборот. Вправо выключенный, влево включенный. Так. Давай, запущу сейчас. Тахометр робить. Передачі тоже показують. Світ. По проводці, в принципі, сигнал є. По проводці, в принципі, тут усе нормально було. Не було тільки плюса. Я плюс підключив, і все заробило. Оце що пульт поміняв, да там трохи підключив. А так, в принципі, проводка тут рабочая на мопеде. Даже если поставить аккумулятор, буде запускаться з стартера. Так. Повороти я спереді поставив. Один ще той підклеїв трохи, другий поставив теж такий самий. У мене був такий, так я знайшов. Так. По поворотах не робоча тут сама релюшка. Я її зняв отсюда, вона не рабочая. Так. И сзади тоже надо один поворот поставить. И стоп проверить. Ну, я думаю, что тоже там все рабочее, только поподключать проводочку трохи, и все. Так. Ну, по проводці, в принципе, все. Так, буду менять сальники вилки спереди. Откручиваю переднее колесо. Поджимав болты крепления самих перьев. Откручиваю, снимаю вилку. Так виглядить мопед без вилки. І ще зняв переднє крило. Так. Ось розібрав вилку. Перо вилки.
Помив, прочистив. Ось у нас старий сальник. Такі. Такі нові сальники будемо ставити. Размер 25 на 35 на 10. Так. Ще я розібрав, не було штопорного кольца, який держить сальник. Отак от. Поставив я вже нові сальники на вилку. Так. Хто не знає, як розібрати перо на дельті. Ось беремо. Тут стоїть штопорне кольцо. Беремо отверткою його витягуємо. Воно тут легенько знімається все. Тоді просто беремо за вилку одною рукою з цієї сторони, другою з цієї. І дергаємо. І воно, вилка ця вилазить із стакана. Там воно на одному сальнику держиться. І сальником його витягуєте, виходить. Усе чистите, промиваєте, ставите новий сальник і обратно все встановлюєте. Як виходить задавить старий сальник туди на місце? Берем новый сальник, сначала устанавливаем по перу, потом берем старый сальник, одеваем сюда на це перо, уставляем його, вот туда до того сальника вставляем. Потом я беру вот такой ось ключик обычный, одеваю його, получается, на перо. І цим ключиком туди його задавлюю, потом старий сальник витягую і штопорю вже самим штопорним кольцом. І все, вот так вот получается. Зараз залью масло у вилку. Залив у вилку масло 170 грамм. Вот как раз получается при выжатой вилце, вот как раз по резьбу. І зараз вилка так працює гарно. Собрав вилку назад, щиток трохи подровняв. Так, тут получается передніх тормозов немає, отсутствують колодки. Позмазував трос спидометра, механізм самий. І ще восьмерочка була така невелика на передньому колесі. Так я, получается, її вирівняв. Восьмерка равняется на таких колесах спецованных. Несложно, я б сказав. Береш, поднимаешь мопед, вот так переднє колесо. Вращаєш його.
Потом береш, я беру, допустим, фломастер. Фломастером отак о притискаю до самого колеса. Вот так колесо, получается, вращаю. Фломастером притискаю туда. І воно, получается, де биение в яку сторону йде. Так я, получается, отак от, допустим, лінію прочертив. Уже я знаю, що ця сторона, допустим, веде на мене. Я беру ці, що з моєї сторони спиці, опускаю трошки, а ті, що противоположні, поджимаю. І таким способом восьмерка уходить. Работа, конечно, не быстрая, ну, где-то час я десь точно повозився з цим колесом. Вот так вот. Вилочку, получается, чого я розібрав, то, що вона робила на одних пружинах. Масла, считай, тут не було. Так я заказав сальники, укину нові сальники, направляющие втулки. Именно на перьях нормальні були, на стаканах тоже тут усе хорошо було. Нічого не розбите. Не. Получается, перебрав, собрав усе. Вилка робить прекрасно. І масло заливав я у кожне перо 170 грам. Не знаю. По мені нормально. Це 170 грам, то що раніше я 150 сипав, так вилка така, ну, можна сказати, мягковатая була. А 170 грам це така вона, как раз середина. Не сильно жорсткая и не сильно мягкая. Ну, в принципе, так. Зараз буду знімати заднє колесо. Тут ось цепь растянута, получается. Почистить цепь надо. И такая ерунда ось. Чи воно резинки поразбивало, чи. Ну, то вже буду знімати, побачимо. І тормоза тоже надо отрегулировать, то що подивлюсь, може, поміняю колодки, то що тормозов тоже практически немає. Так, що ми бачимо? Які у нас резиночки потріскані. З одной стороны он полностью потрісканий. Усі чотири. Колодки, можно сказать, новые. Вообще износа практически немає на їх. Так. Ну, щось буду робити із цими резиночками. Тоді покажу. Вирізав я ось такі резинки. Це у нас з мотоцикла Вайпера.
Дві штуки поставлю такі. А дві вже ці, що стояли, переставлю другою стороною, попробую поставити. Поставив резинки на своє місце. Ось получается, ці, що я зробив резинки дві. Одна проти одної поставив. І поставив старі тоже резинки. Ну, старі просто для фіксації, щоб воно тут наче стояло на своєму місці. А основна нагрузка буде йти на ці дві. Так, в принципі, я думаю, на первое время хватит там поездить. А потом уже поменяю на новые. Вот так вот. Поподлажував я ще резиночки сюди, повставляв, щоб, так сказать, не гуляло. Тут і тут. Ну, такие, блин, колхоз. Ну, я думаю, первое время поездить. Дозбирав я заднє колесо. Тут уже у нас люфта немає. Усе хорошо. Также вирівняв восьмерочка, тут така невеличка була на задньому колесі. Тоже зараз нормально. Так, подключил всю проводку полностью. Повороты задние, стоп, подсветка, передние повороты, фара. Ну, короче, по мопеду полностью все робить. Так, поставив таке зеркальце. Було у мене одну. Так. Обтянув сидячки тоже перетянув. Заказав такую обшивку под оригинал. Передняя стала вообще хорошо. А задняя, конечно, чуть-чуть великоватая была, но я так ее поднатянул чуть-чуть, нормально. Тоже стало. Так, ще я на мопеді був замінив карбюратор. То, що дельтовський карбюратор тут родимий стояв. Ну, блин, конечно, он сначала наче нормально робив, а потом почав трохи мозги трепати. Обороти його плавали нестабільні. Ну, короче, поміняв я карбюратор, поставив активовський. Зараз мопед вообще прекрасно на холодную запускається, робить. Усе считай. Вообще советую вообще ставить такие карбюраторы из актива. Один минус в цьому карбюраторі, що получается от подсос у його йде. І у ці кришки бокові, тут креплення мешає включити його. Ну, я так його настроїв, що подсоса йому не надо. Він запускається. Ну, зараз я покажу все, як робить. Це у нас холодний запуск повністю, мопед холодний. Ночь простояв, вообще не запускався.
Так ось мопедка робить. Ну, конечно, на холодну надо чуть-чуть подгазовать, а потом уже начинає нормально робити. Так, ось бачимо передачу, все. Тепер включаю лівий поворот. Тут показує. Тут мигає. Ззаді. Правий поворот. Так. Тепер подсвітка задня. Світ, усе. І ось стоп. Нажимаю. Ну, короче, отак ось по мопеду все робить. Отакий мопед уже внешний вид приобрел. Конечно, це вже набагато получше, чим він був. Зараз я думаю, зараз думаю його помить. Оце думаю розібратися із іржою з цією. То що іржа, конечно, на ньому конкретна. Надо його почистить, помить. Так сказать, у божеский вид привести. Отак, ось щось зараз буду думати. Купив ось таке средство у Аврорі. Паста авто. Говорять, що сильно хорошо так для іржі допомагає, щоб там взяти губку якусь і пошатирити іржу. І кажуть, що так действительно помогає. Еще попробую средства для унитазов. Тоже чув, що непогані отзывы, що тоже там замочить минут на 5 і тоже попробую очистить. Ну, уже, короче, результат покажу.
Ось такий мопедик у нас вийшов. Состояние, конечно, пуля. Вообще красавец такий. Ось так я почищав ржавчину, яка була. Спереду вообще красиво вышло. А заднее крыло, получается, трошечки пооставала ржавчинка такая, ну, я думаю, ничего страшного. А так, в принципе, вышло вообще классно. Вот такий ось мопедик получився. Конечно, поравнять, який був до і який став, це, конечно, мопедик исключительный. Усе по мопедику робить повністю. Мопедик на повному ходу. Тяне хорошо. Питань вообще ніяких нема. Да, конечно, не новый, но я думаю, в хорошем состоянии. Я думаю, ви бачите все. Отакий ось красавчик став. Так. Зараз запустимо його. Отакі ось резиночки я встановив силиконові. Кажуть, хорошенькі, на клей посадив. Так ось. Запускаю. Двигатель у нас чіткий, не димить нічого. Холостые обороты держит, красота.
Ось тоже на рулі на стяжечки посадив, щоб ці провода нікуди не трепало, так посадив, щоб на місці сиділи. Так. Ну, в принципі, роботи, конечно, по йому багато було. Я ще починав, у нас сніг лежав. Такі морозчики були. Зараз уже, як бачимо, тепло. Вже до плюс 20 градусів тепло доходить. Роботи, конечно, з ним було багато. Ну, я думаю, результат того стоїть. Мопедка вийшла непогана. Всім, кому понравилось видео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас ще буде багато інтересного. Будуть мотоцикли, мопеди. Все, всім пока.